двадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. До мене на вихідні приїхав мій коханий з Берліну. Моє щастя, моє кохання життя. І хочеться передати послання всім тим, хто перестав вірити в кохання, хто перестав вірити в себе. Вірте в себе. І знайте, що в цьому світі обов'язково є ваша кохана половинка, та людина, яка послана вам Богом і долею. І якщо ви в тридцять років самотні, то в сорок років ви можете саме знайти вашу кохану людину. Розумієте, ваша доля дуже цікавий і непростий сценарій, як і вашого вибору, так і вищих сил. І комусь кохана людина і кохання життя може писатися в тридцять, комусь сорок, комусь вісімнадцять, а комусь п'ятдесят і пізніше, а комусь вісімдесят. Все може бути в цьому житті, якщо ви будете вірити в себе. Вірте в себе. Я кохаю тебе. Ваш Любомир Богоявленський.